Всім доброго дня. І так, сезон двадцять двадцять четвертого року наближається до завершення. Фактично ми вже закінчили робити закладки повністю. Маточний розклад маточників теж завершений. Так що поновлення маточниками нуклеусного парку немає. Що ми робимо далі? Ну, в наявності є ще певна кількість маток. Не дуже багато, ну і конкретики треба дивитися по журналу, ем, робити повний аналіз. Ну, то буде зроблено пізніше. Як видите, стоять трьохповерхові, двохповерхові, е, вулики, двокорпусні, трьохкорпусні. Тобто, як медовикам бажають, щоб вам ніколи посуди не хватало, таке саме і у нас все стало. Не хватає посуди. Приходиться доливати вулики і шестирамочники, і десятирамочники для того, щоб розмістити це все, що є навкруги нас. Що робимо? Беремо вулик, дно у нас лебедівське, корпуса наші. Ми ще не дожили до того, щоб нижче робили. Криша наша, дерев'яна обв'язка, пінопласт, фундаментний то Т П П С і так далі. Вже готовий вулик до перезаселення. Тут фактично мат-, маток вже немає, відібрані. І починається процес. Для того, щоб було краще, я піднесу його сюди. Опа. Ближче, легше працювати. Обов'язковий компонент дим. Тут у нас є матко-, були маткомісця і трьохмісні, і двохмісні. І перезаселяємо. Як видно, маточок нема, бо вже й маточники потягнули. То не біда, то і так ревізія буде. Ось такий вигляд воно має наяву. Нічим не обкурюємо, нічим не то-то. Ну, тут вже по корму бідніше, третя рамочка засіяна. Цю далі покладу. Ну, що вперед скидаю, хоч ми будемо класти у декілька поверхів. Зможу я дві вийняти зараз. Мабуть, піде. Трошки недолік цих вуликів, бо середні маткомісця затісні, ну не біда. А тут більше кормова, засів повністю. О, маточки працювали прекрасно.
Чим добрі для нас ці нуклеусні вулики? Тут є е, маленька перемичка, що якщо ми об'єднуємо, забираємо не відразу всі чотири, наприклад, це відділення забираємо, це лишається. Перемичку відриваємо і закриваємо ним льоток, щоб не загубилося і так далі. Тоді вже бджола має куди переходити. Продовжуємо. Так. Знову ж таки, сюди дві. Є маткомісця слабші, є сильніші. Тут взагалі красота. Раз, два. І таким чином з кожних трьох нуклеусів у нас ще утворить трьохповерховий, три-чотири нуклеуси, трьохповерховий повний вулик. Бджола, яка залишилася, стараємося її підтрясти. Тут більше було. Видно насичення бджолою. Котра йде у вулик, та йде у вулик, котра буде вертатися туди, вона розлетиться по, по нуклеусному парку. З чого ми цього року виводили? В цьому сезоні ми виводили Кірхайн, Тройзик нуль сім Махівський. Під кінець сезону привезено було Маха, Тройзик нуль сім і Пешець. Тройзик нуль сім привезений був Холькампфа і Пешець з Кьольна, облітаний на трьох різних островах. Маточки, певна кількість маток ще є, думаю, що невелика. До кінця серпня, мабуть, ми будемо заокруглюватися, тим більше, що нам треба буде ще певну кількість маток. Ем, в загальному все. По підписці, по статистиці, приблизно п'ятдесят відсотків переглядів не підписаних, так що прохання, підпишіться, якщо маєте бажання, якщо вам інтересно. Так скорше будете бачити, і нам приємно видіти, що робота для, для когось виконується. Мирного неба всім і удачі. Будьте здорові!